Вітаю! Це оновлена версія нашого великого павербанка. На цей раз тут сто двадцять дев'ять тисяч міліампер на годину і потужність шістдесят п'ять ват. За допомогою цього павербанка можна заряджати ноутбуки, планшети та інше потужне обладнання, чого не вистачало в попередньому павербанку нашому. При збірці використовуємо тільки якісні акумулятори угорського виробництва літій Ен Ем Сі з великим ресурсом дві тисячі п'ятсот циклів заряду розряду до залишку ємності вісімдесят відсотків. У звичайних акумуляторах літій Ен Ем Сі та літіополімерних ресурс від п'ятисот до тисячі циклів до залишку ємності вісімдесят відсотків. На цей раз ми зробили всі елементи керування на ребрі павербанку, щоб можна було спокійно закинути цей павер в рюкзак і продовжувати його використовувати. Пробіжимось по елементам керування. Залишок ємності акумулятора. Для зарядки павера є чотири роз'єми: Type-C, micro U S B, Apple Lightning і ді сі роз'єм п'ять на два і п'ять від п'яти до дванадцяти вольт. Для заряджання від павербанка Type-C і два звичайних ю ес бі роз'єми. Type-C у нас двонаправлений. За допомогою його можна заряджати павербанк та заряджатись від павербанка. Вага павербанка два кілограми шістсот п'ятдесят грамів. Е, габарити двадцять два на двадцять, товщина біля, біля чотирьох сантиметрів. При збірці використовується кріплення тільки з нержавіючої сталі. Для військових робимо по собівартості. Якщо залишились якісь питання, у нас в профілі є, е, посилання на пошту та Telegram.